Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як застейкати токени HYPE на біржі HyperLiquid. Для початку потрібно зайти на дану платформу, посилання я залишаю в описі під цим відео, в кого його ще немає. Для початку ви під'єднуєте свій гаманець, далі робимо депозит. Депозит можливо внести наразі лише з мережі Arbitrum. Токени, які можливо задепозитити, це USDT або USDC, в залежності від того, який у вас є на гаманці токен. Далі вводимо суму і натискаємо на депозит. Після цього переходимо в трейд, вибираємо Spot і HYPE USDC, якщо ви будете поповнювати саме в USDC. Так як я купив вже токени HYPE, це вам така невеличка інструкція, як це самостійно зробити. Після того, як ви здійснюєте покупку і токени у вас з'явилися на балансі, переходимо в розділ стейкінг. В цьому розділі ми бачимо, скільки всього застейкано токенів HYPE. Також буде відображатися, скільки ви застейкали. В цьому полі відображається, скільки наразі у вас є на балансі токенів HYPE. В мене 5 токенів є. Тепер ми в цьому вікні переглядаємо ті валідатори, які приймають токен HYPE. Тобто в цих валідаторів ви можете застейкати. Якщо натиснемо тут, ми побачимо, що є валідатори, в яких аж 68 мільйонів HYPE, а є валідатори, в яких, звісно, менше. Далі ми бачимо, яка у нас відсоткова ставка APR, наразі це 2,2% річних, доволі таки невелика ставка, але ми будемо більше стейкати токени для того, щоб в майбутньому отримати дроп від даної компанії. І також бачимо тут комісії. Комісія у розмірі 3%. Це також невелика комісія, кожен валідатор бере комісію за те, що ви в нього стейкаєте. Так, тепер переходимо безпосередньо до поповнення. Нам потрібно спочатку поповнити зі спотового гаманця на гаманець стейкінга. Вводимо суму, я натискаю максимум і натискаємо трансфер. Переводимо цю суму в спотовий гаманець.
Вони миттєво переказалися, і бачимо, що Available to Stake 5,4. Далі ми натискаємо Stake Tokens. У нас вибрано Max, або можемо свою суму вказати, якщо бажаєте менше застейкати. Вибираємо далі валідатора. Я виберу самого першого валідатора, так як він є найбільш надійним, у нього стейкають більшість користувачів. Вибираємо. І звертаємо увагу, що коли ви застейкаєте, ви не зможете вивести ці кошти один день, але ще додатково після оцього одного дня, якщо ви ставите на вивід зі стейкінга цих токенів, то там ще буде блокування 7 днів, тобто тиждень. Тобто, щоб розуміли, що дістати токени зі стейкінгу швидко не вийде, потрібно буде очікувати. Так, все, ми здійснили тепер поповнення. Бачимо, що у нас відобразилося тут, скільки ми стейкаємо токенів. Бачимо, також тут відображається і в даному полі відображаються наші застейкані токени. Тобто це така була невеличка інструкція, як застейкати токени для отримання можливого дропу в майбутньому. Якщо ми перейдемо на CryptoRank і подивимося на дану компанію Hyperliquid, то вони вже видали 31% дропу тим користувачам, які користувалися платформою. Але також ми бачимо, що на майбутнє вони також виділили 38,9% токенів. Тому в подальшому одним із критеріїв може бути саме стейкінг токенів HYPE. Якщо ж ви захочете вивести ці токени, ви натискаєте на Unstake Token, вибираєте суму. Ось бачите, мені не дає вибрати суму через те, що один день блокування в мережі. Але після того, як один день пройде, ви зможете вивести токени спочатку на стейкінг баланс, і після цього зі стейкінг балансу ви зможете назад вивести на спотовий аккаунт. Але виведення буде тривати, як я зазначив раніше, 7 днів. Тому щоб розраховували на це. Дякую за ваш перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк і до нових зустрічей.